10 пожежних гідрантів замінять у Вінниці. Їхній термін експлуатації завершився ще 5 років тому, розповів Українському радіо заступник начальника облводоканалу Віталій Коваль. Всього ж ремонту потребують понад дві сотні гідрантів.
Дані пожежні гідранти використовуються при настанні якихось нещасних випадків, пожеж чи, можливо, зараз в наш час інших стихійних явищ. Так як тут з одної сторони дороги, з іншої розташовані заклади освіти, де постійно перебувають діти, тому це дуже важливо. І, по-друге, чергові автомобілі служби ДСНС також після гасіння пожеж поповнюють свої резервуари з пожежних гідрантів. Після осінньої перевірки 211 гідрантів по місті Вінниці потребують ремонту або ж технічного обслуговування.
Перший гідрант замінили біля Вінницького ліцею номер 5, що по вулиці Богдана Ступки.
Для початку встановлюємо запірну арматуру, вона була перед цим відсутня на гідранті. Встановлюємо засувку діаметром 100, а надалі будемо встановлювати гідрант.
Гідранти виробництва Австрії, термін експлуатації 50 років, вартість одного 54 тисячі гривень. Тож 10 обійшлися у понад півмільйона гривень. Гроші надав ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». За словами Віталія Коваля, до кінця року встигнуть замінити усі 10 гідрантів.